На подвір'ї гамірно, діти збираються у мандрівку до школи. Укриття у їхньому навчальному закладі немає, тож вчаться в іншій школі. До неї 3 кілометри, і на уроки малечу повезуть новенькі автобуси.
Да, автобус забирает деток, автобус привозит деток. Детям очень нравится, они просто в восторге. У них помимо учебы еще путешествия. <laughs> Тоже такие дополнительные воспоминания детства будут.
Діти розсідаються по місцях, прощаються з батьками і рушають у мандри. Хоч школярі і сонні та час від часу позіхають, але від подорожі у захваті.
В нашій школі освітній процес організовано за дистанційною формою навчання, але біля сотні батьків виявили бажання навчатися за змішаною формою. І було організовано підвезення до 134-ї школи. Ми вже вдруге сьогодні виїжджаємо. Все добре.
Поки малеча уважно роздивляється навкруги, водій максимально зосереджений, адже безпека школярів понад усе. Маршрут прокладений в об'їзд, де трафік не такий інтенсивний, так безпечніше.
За ініціативою міського голови Департаментом гуманітарної політики Дніпровської міської ради були проведені відкриті торги на перевезення дітей, які навчаються в закладах освіти міста Дніпра. Всі транспортні засоби відповідають вимогам чинного законодавства та забезпечені всім необхідним для безпечного перевозення дітей. Також кожен автобус підключений до системи моніторингу GPS загального користування міста Дніпра. Кожен автобус і кожен маршрут має страхування, має паспорт маршруту, який узгоджений з поліцією, з Укртрансбезпекою та Департаментом транспорту Дніпровської міської ради.
5 автобусів щоранку забирають малят і розвозять по навчальних закладах. І нині усі діти, які навчаються не у своїх школах, забезпечені транспортом.
Ось, наприклад, такий варіант, що складно добратися більше 2 кілометрів. Ну, тут навіть близько 3 треба перевести. Ось і три школи на зараз організовано перевезення, і ще три планується.
Врешті хвилин за 20 мандрівка добігла кінця. Школярі бадьоро побігли на перший урок.